Асфальт, болото, пісок, сніг. Будь-яке покриття не є питанням для цього автомобіля. А все тому, що у нас сьогодні на огляді автомобіль Audi A4 ALLROAD. Автомобіль у нас виконаний в сірому кольорі, по колу зроблений Shadowline, спереду встановлена Full LED адаптивна оптика. Автомобіль у нас має підвищений кліренс, ну і стильні диски 18 радіусу, що у нас по місту буде забезпечувати дуже комфортну їзду. Під капотом у нас встановлений надійний двохлітровий дизельний двигун з потужністю 204 кінські сили, з автоматичною семиступеневою коробкою передач. Ну і, звичайно, відома в Audi система повного приводу Quattro, яка допоможе виїхати з будь-якого місця на землі. Всередині автомобіль нас зустрічає чорним практичним тканинним салоном, повноцінним шкіряним мультикермом, LED приборною панеллю, рестайловою мультимедійною системою, трьохзонний клімат-контроль, система допомоги при спуску, кнопка електроляди багажника та повний електропакет, ну і, звичайно, змінні режими їзди. Назва автомобіля говорить сама за себе – All Road. Тому на цьому авто всі дороги для вас будуть відкриті, а автомобіль вас відвезе туди, куди ви скажете. Оглянути це авто чи зробити на нього тест-драйв по класиці можна на наших майданчиках на вулиці Вокзальна, 81 та на Хотинській, 41М. До зустрічі!